Всіх вітаю. Вітаю в першу чергу з Різдвом, яке вже прийшло до нашої країни. І вітаю вас з відкриттям чудового сучасного дитячого садочку. І цінно, що відкриття збулося під час новорічних свят, різдвяних свят, тому що різдвяні та новорічні свята — свята, які ми найбільше чекаємо, а найбільше чекаємо, щоб всі мрії збулись під час даних свят і збувались наступний рік. Тому я вам всім бажаю, щоб всі ваші мрії, цілі збувались, а насправді, щоб наступив в нашій країні справжній мир і Київщина, і Україна могла відродитись і розвиватись. А діткам хотів від нашої команди, від Святого Миколайчика, який чекав 6 грудня, коли добудується дитячий садочок, він дочекався, от від мене, через мене, через нас передав такі подаруночки невеличкі. Дякую вам.
Дякую, Руслане Андрійовичу, що ви завітали до нас на свято. Дякую вам за підтримку. Дітки, звісно, дякують за подарунки. І від себе особисто дуже хочу висловити слова такого щастя неймовірного, що нарешті з цього боку є новий дошкільний осередок. І діти вже не вдома. Батьки мають можливість робити важливі справи для підйому економіки України, а дітки отримувати якісну дошкільну освіту. Вітаю усіх нас, присутніх тут, усіх тих діток, які ще будуть наповнювати своїм веселим сміхом ці стіни, з відкриттям дошкільного підрозділу, з відкриттям «Пазлика». Вітаю усіх!